Так, от бачите, яка у нас зараз яскравість на 65 параметрів яскравість, ледве видно, тусклий екран геть. Так, розібрав задню кришку телевізора. KIVI, що у нас тут? Плата з центральним чіпом, два динаміки і ось плата керування підсвіткою, начебто. І тут, якщо вірити, бачите, наче два вздувшихся конденсатора. Не знаю, схожі вони на те, що вони вздувшіся чи ні. Ну, бачите, це наче нормально, а ці два підвздулись. Це є теорія, що якщо їх перепаять, замінить, то все буде працювати. Так, ось запаяв нові конденсатори і дивіться, яка яскравість вже на телевізорі. Все чітко, навіть коли лампа світить, все видно, бо до цього ж було геть не видно, тільки вночі було щось видно. Бачите, яка яскравість. Давайте спробуємо змінити. Ну, зображення. Що у нас тут? Яскравість 65. Отак. Тепер регулюється. До цього ж воно геть майже не регулювалось. Так що отак, от, якщо у вас на KIVI погано працює яскравість, тобто зображення видно, але воно тьмяне, перепаюйте конденсатори на платі, як було показано раніше, і все буде у вас окей. Все, всім дякую. Так, і пару слів про заміну самих конденсаторів. Тобто от оригінальні були Cheng X фірма, 82 мікрофарада на 80 вольт. От, ви бачите, трохи привздулись. Я їх випаяв дві штучки. От. Бачите, як мінус показаний збоку. От. А заміняв, купив на AliExpress пачечка 10 штук, щось там гривень 200 було чи що. От, а іще Також 82 мікрофарада, 80 вольт. От теж мінус так само показаний. Вони трохи менші, але головне, що контакти на такій самій відстані знаходяться. І все елегантно впаялось, встало в схему. Тому так от, якщо будуть проблеми з підсвіткою на KIVI, купляйте конденсатори, паяйте, все у вас буде добре.